Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Підписник питав, як моє поповнення, як підростає. Ось такі вони на сьогоднішній день. Вже не маленькі, досить потужні, жваві і непогані. Нічого їм не бракує, підростають. Поповненням задоволений. Ось таке. Дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки і заходимо на мій канал. А ми працюємо далі.